Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І у нас війна е, нарешті з нормальними кланами, а не з якимись там незрозумілими. Е, вітаю е, наших друзів ХАРКІВ Natus Vincere. Швидка війна. Що там по тапкам? п'ятдесят три на п'ятдесят один. Ну, поки норм. Так, вибираємо ціль, подивимось, на кого можна походити. Перший отакий тапок вирішив сходити на Альфріку. Без всяких там кальо. Так. Є. Раз. Два. Все чітко, чітко. Так. Шукаємо. О, є кристал. Чудово. Хай лупить. В принципі, тут вже ми захищені. Скільки там щось незрозуміло влупили. Є навіть іще жовті. О, чудово, вона типу там щось вирішила підлікувати когось. Але ми залпом всіх знесли. Чудово. Чудово. Так, є один. Ось такий другий противник. Поїхали. Так, що у нас тут є? Угу, нічого немає. Угу. Ну, ні, щось під'їхало, але так собі. Так, добре. Є один хіл. Так, шукаємо. Шукаємо, шукаємо. Непогано, непогано. А, спилили.
Давайте його доб'ємо. Ні, ми його не добили, прикиньте. Тільки зараз добили. Так. Щось все вилітає, крутиться. Ну, давайте без оцих ексесів. В кого? То давайте в цього. Ну. Ай, він хиляє. Адже сволота. Добре. Він його хиляє. Так. Ну, трохи доведеться возюкатися, да? Де зелені? Хоч які. Хай він заряджається. Так. Ну, доведеться закидувати якимось лайном. Так, ну давай, давай, давай. Ну, нарешті. Отже ж у нього спрацювала, спрацював захист. Так, до речі, де, де мій хіл? Є хіл. Так, начебто команда от із таких жорстких хілерів працює. Ну, добре, ми тоді. Може когось. Ай, чи хіллера спочатку. Команда працює, але не так ефективно, як хотілося б. Добре, шукаємо ще зелених. Зараз, зараз, зараз. Ні, доведеться жовтих, да? Їх більше. Так, а тут можна і від'їхати.
Чекайте, треба міньйонів. Так, ти будеш самознищуватися? Блін. Так, чекайте, давайте подумаємо. Пф. Стійкість. О, час пішов, да? Добре. Час пішов. Зараз він... А, він не вдарив. Може, ми його паралізуємо? Ні, він, він не дається. Просто не дається, сволота. Не хоче і все. Ми тебе все-таки доконаємо. Я знайду каміння. Ні, не знайшов. Ну ти хоч добийся, що нарешті, хоч, хоч хтось. Да, ну, начебто і команда класна, але є свої нюанси. І жодний е, говнюк не вдарив. Ай. Ну, серйозно.
Зараз, зараз, чекай, чекай, зараз все буде. Ми доб'ємо тебе. Не думай, що так буде все легко. Дві хвилини. <laughs> Це сміх просто. Добре. Давайте, давайте, хлопці. <laughs> Блін, команда. Команда дуже цікава. А, хвилина, хвилина. Ну, міньйони якось затикивають. Майже прикольно. Все. <laughs> Я зміг. Все круто. <laughs> дев'ять хвилин. А. І з'явив у нас новий день. І вирішив напасти на колегу по цеху. Привіт, Варкес. Поїхали. Дві години залишилось. Що у нас є? Так, є червоні. І начебто сині під'їхали. Добре. Більше нічого не буде. Більше нічого не буде. У мене є Альфріка. Поїхали. Якось дивно полетіло. Так, добре. А, ні, ну прям ті все, що потрібно, все є. О, чудово! Прям бомбезно. Так, і у мене є. У мене. Так, щось я не зрозумів, що відбулося. Так.
Так. Нічого не зрозумів, ну добре. Так, так, так. Ага, і вона буде бити, да? Чи ні? Чи ні? Так. Ну, чудово. А ну, вистачить. Вистачило, все, чудово. Класно. Але я передивлюсь, щось я нічого не зрозумів. А, у мене, можливо, там не було, висіла сліпота. Ну, побачимо, я передивлюсь, щось цікаво. Наступний синій з фазом, Альфріка. Поїхали. Що вийде? Що у нас вийде? Так. Є щось багато. Забагато, да? Поки забагато. Не вистачило мені трохи. Чи вистачило? Не зрозуміло. Так. Добре. Запустимо так. Зніме чи не зніме? Не зняло. Добре, поки. Так, нарешті зняли, але це не дуже все добре. Чогось не вистачає, да? Багато шкоди пройшло. Да, тут якось все прикольно, але я ж кажу, що фас, от прямо от кажуть, фас прямо от топчик. Да ніфіга не топчик. Фас краще брати ведмедицю і все. І це то буде топчик, а не фази.
А, наступна ціль такого плану. Поїхали. Да, шість шотів. Нереально зробити. Жодного три синіх на полі. Ну, все. Ну, добре, є. Начебто. От такий жовтий. Ай, може десь під'їде, не під'їхав. Нарешті знайшов жовті. Але, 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 але. І одразу ж влупили по тому, кому потрібно, да? Та ну, це не смішно. Це не смішно. Ну, все, мінус один. Таунта мені буде не вистачати. Ну, все, тут знову якась незрозуміла фігня. Одні фіолетові. Ну, не дуже радісно мені. Кабан зараз знову зарядиться, да? Ну, може, доб'ю. Чи не доб'ю? Не добив трохи. А, ні, хоху, під'їхали потрібні камінці. Чудово. Але, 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 але. Таке собі задоволення. Добиваємо за собою. Вже нічого не подієш. Прикро, звісно, вчора було краще. Так, начебто є фіолетові. Кабанчики під'їхали.
Ну, звісно, не доб'є. Може, трошки підбить. Так, ну. Ну, хоч так. Зараз влуп, влупить кальо. Ну, добре. Влупив він, не так страшно. М, необхідно було трошки по-іншому, ну добре. Так, щось. Знову це тепер потрібно знімати буде. А, страждання моє. Як його знімати? Да, оце я тут дав маху. Не дуже. Да, гаргулі мені не подобаються взагалі. Це буде довго і боляче, да? Хоча б кальо добити якимось макаром. Не знаю як. Так. Шукаємо, шукаємо.
Шукаємо, шукаємо вихід з ситуації. Ну, добре, будемо шукати. Так. Будемо шукати, да, звичайно, щось у мене не склалося. Вчора так класно було, а сьогодні не дуже, да? Необхідно було, напевно, да, необхідно було якось брати по-іншому, да? Ну, все, тут я навіть добивчик не зміг зробити. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Да, кабани можна вже все, напевно, відставляти. Вони входять в минулу еру. Ну, або, можливо, якусь іншу команду, можна, неправильно, неправильно комбіную, не знаю. Так. Погана була ідея. Він все лупить і лупить. Так. Досить бить мого кабана. Все, він добив мого кабана.
Ну, легше би від цього не стане. Ну, може, доб'ємо? Ну, добили. Це, звісно, класно. Ну, може, зніме? Ну, щось знялось. Але мені ж зелених потрібно, а не... Ну, добре, він все одно буде бити. Крути поляна. Ну, було б хоча б п'ять хвилин, можна було б грати, да? Давайте швиденько. Ну, зняли, але... <laughs> Цікава битва. Битва титанів називається. Кальо проти кальо. Час іде, час на його боці. Да, і він добре лупить. Все. Він виграв. Да, ну, фігня якась, якщо чесно. І такий результат в тисяча плюс очок різниця. Всіх з перемогою. Ну, лут. Я не знаю, як розподіляють лут. Не знаю. Ну, в будь-якому разі, всім дякую за гру. Було класно. І підгорало, і класні емоції були. Передаю всім привіт ХАРКІВ Natus Vincere. Ви молодці. Наступного разу побадаємось ще. Ну, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.